Виникла ідея у групи громадських організацій, але всіх, які тут присутні, <laughs> об'єднатися.
Короче, Сань, я тебе, я тебе, я понял, я наберу тебя попозже, хорошо?
Об'єднатися, чому об'єднатися? Тому що, ну, один в полі не воїн, да, і ми хочемо разом впливати на, на ті процеси, які відбуваються в суспільстві.
Я знаю, да, да.
Впливати і приймати участь у цих процесах. І те, що е, немає довіри сьогодні суспільства ні до влади, ні до громадських організацій, ми маємо це визнати.
М, Хорошо. Давай.
Да? І е, я сьогодні тому було створено багато нових громадських організацій, і е, вони не випадково були створені.
Сань, я, я понял.
Відповідно, чого вони не війшли в ті громадські організації, які вже існували.
Да, да, да.
Вони створювали свої громадські організації, відповідно, вони бачать по-іншому діяльність громадянського суспільства.
Да, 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 да.
Ми, е, я кажу ми, тому що ми <laughs> вирішили об'єднатися для того, щоб консолідуватися, для того, щоб посилити свої ресурси, свої можливості і досягати разом тих цілей, які ми ставимо собі. У нас, я вам роздала меморандум про співпрацю і громадських об'єднань, державних організацій, громадян України. За цим меморандумом тут прописані, які є, яка мета для створення громадянського альянсу, громадського альянсу. Це взаємодія та координація діяльності учасників для взаємодопомоги та отримання позитивного результату у сфері розбудови громадянського суспільства. Тут громадський контроль за діяльністю органами, за діяльністю органів влади та органами місцевого самоврядування. Я що хочу підкреслити, цей меморандум був написаний е, е, активістами громадянського руху, і він може е, содержати, да, е, да, містити в собі якісь помилки. І для чого ми тут зібралися? Для того, щоб побачити ці помилки, внести корективи, подивитися, можливо, якісь доповнення, пропозиції, але конструктивно бажано. Да? І от я зараз побачила, наприклад, таку помилку, що ми тут говоримо про контроль за органами влади, та не за органами влади, а за діяльністю органів влади та органів місцевого самоврядування. Так? Так. І ініціація люстраційних процесів та боротьби з проявами корупціями, захист інтересів громадян, інформування громадськості, міжнародної спільноти щодо стану боротьби з корупцією, дотримання прав людини та рівня співпраці влади та громади. Цей документ, цей меморандум є тим документом, який буде, на підставі якого ми будемо координувати свою діяльність, свої дії для досягнення мети.
І от е, е, яким чином ми будемо це робити? По-перше, обміном інформації, е, сприяння у проведенні інформаційних кампаній, е, спільної просвітницької діяльності, е, допомоги у проведенні заходів, спрямованих на досягнення мети. І е, будь-якої іншої незабороненої чинним, діяль... чинним законодавством діяльності. Ми багато говоримо про діяльність громадських організацій, громадських рухів, але часто ми просто спостерігаємо, що дуже складно йдуть ці процеси, тому що ми не маємо доступу до ЗМІ, ми не, не, не можемо висвітлювати свої, свою діяльність таким чином, як ми вважаємо за потрібне. А так, як її висвітлює засоби масової інформації, не завжди відповідає нашому баченню. Тому що зазвичай приходять представники ЗМІ на першу частинку, да, е, якогось заходу, знімають картинку, знімають президіум, знімають картинку залу і все, і на цьому достатньо. І буває ще користуються прес-релізами. Ну, це також, ну, як правило, користуються прес-релізами, але не завжди досить коректно. Відповідно, це є проблемою. Чому? Тому що діяльність, інформацію про діяльність громадських організацій мало знають в громаді, в тій громаді, де ми проживаємо. І, відповідно, підтримка діяльності громадських організацій дуже слабенька. Добре. Тому виникла проблема, ця, ця проблема, тобто не тільки змінити діяльність, але ще й змінити методи висвітлення цієї діяльності. Ми відкриті, громадська, е, доброго дня. Е, громадські, о, до нас долучилися дуже цікаві люди, і це дуже класно. Е, ми відкриті. Будь-яка організація е, може долучитися до громадської, до громадського альянсу. Будь-який громадянин України, якщо він поділяє ці мету і завдання громадського альянсу, також може долучитися до нас. Е, і, але на правах дорадчого голосу. Тому що громадський альянс, ми сьогодні нарахували тридцять організацій, які зараз зареєструвалися і під, підписалися під меморандумом. Але сьогодні ще може бути, ще вони, ця кількість може бути збільшена. І тому е, достатня кількість громадських організацій, куди е, зацікавлені люди, активісти можуть вступити і е, мати право голосу. Е, тому ми сьогодні закликаємо: читайте меморандум, якщо ви погоджуєтеся, якщо ви хочете внести доповнення, якісь е, е, корекцію е, цього тексту, будь ласка. Е, але все ж таки підкреслюю, давайте будемо конструктивними.